Перша світова війна стала кульмінацією збройного протистояння двох воєнних коаліцій – Антанти, до якої входили Велика Британія, Франція, Росія, до яких згодом приєдналися і Сполучені Штати Америки, і Союзу Центральних держав, що включав Німеччину, Австро-Угорщину, Туреччину і Болгарію. У наступні роки у війну вступили 38 із 59 держав, які існували на той час у світі. Переважаюча більшість країн, які брали участь у війні, переслідували одну мету – загарбання чужих територій та встановлення контролю за джерелами сировини та новими ринками збуту. Істотне місце у стратегічних планах обох воюючих блоків займали українські землі, які мали вигідне геополітичне положення, значні матеріальні ресурси та людський потенціал. Виступаючи з імперською ідеєю об'єднання усіх руських земель, царська Росія відкрито готувалася загарбати Галичину, Буковину та Закарпаття, щоб назавжди покінчити з українським мазепинством і малоросійським сепаратизмом. Австро-Угорщина прагнула приєднати ті українські території, які у той час перебували під російським контролем. Особливий розрахунок Відень робив на приєднання Волині і Поділля. Не менш масштабними були геополітичні розрахунки Німеччини. У таємних документах німецького генерального штабу, датованих 1 серпня 1914 роком, йшлося: «Кожен, хто в дійсності знає і розуміє географічне та економічне положення, в яким знаходиться Росія, є свідомий того факту, що велика Росія може існувати тільки через володіння багатою Україною». Велика Британія і Франція, хоча і не мали жодних територіальних претензій до України, однак намагалися використати український чинник для послаблення Австро-Угорщини. З початком Першої світової війни серед галицького українства найбільш активно і організовано проявило себе парамілітарне формування «Січові стрільці». Уже 30 липня 1914 року керівники організації закликали молодь зголошуватися до військових загонів українських добровольців. Одночасно було створено мобілізаційний комітет, який упродовж кількох днів зорганізував першу бойову сотню під командою Івана Чмоли.
Представники стрілецтва були серед ініціаторів створення леґіону українських січових стрільців, окремого підрозділу у складі австрійської армії, який мав започаткувати новітній етап збройної боротьби за українську державність. Ідея створення власного війська, яке боротиметься за волю України, стала відразу популярною серед галицьких українців. Характерною ознакою цієї популярності став багатотисячний наплив добровольців до лав українських січових стрільців. Це є особливо показовим, оскільки згідно із австрійськими законами до леґіону могли вступати лише ті особи, які не були зобов'язані до служби у цісарсько-королівській армії, себто молодші 18 і старші 50 років, а згодом і ті, кому вже виповнилося понад 55 років, а також військово непридатні. Українці, які стали у лави добровольців, мали реальну можливість перечекати воєнну негоду вдома, гарантовано зберігаючи при цьому своє життя і здоров'я. Однак українська молодь йшла у ряди УСС цілком свідомо, без примусу чи ідеологічної індоктринізації. Це був закономірний результат передвоєнної праці січово-сокільських, пластових та стрілецьких організацій. Активність, з якою українці організовували своє військо, занепокоїла поляків, які працювали у австрійській адміністрації краю. Вони почали чинити всілякі перешкоди мобілізації українських добровольців. Були випадки, коли українську молодь, яка зголошувалася на службу в український підрозділ, навіть арештовували за фальшивими звинуваченнями та відправляли у концтабори. Непоодинокими були випадки переслідування родин добровольців. У багатьох випадках такі дії були наслідком роботи польських шовіністів, які, використовуючи воєнні умови, намагалися розправитися з українцями та не допустити до створення їх національних військових формувань. Проте, незважаючи на таку протидію та низку об'єктивних перешкод, зокрема швидкий наступ московських військ, відсутність транспорту, який використовували тільки для воєнних потреб, тощо, усього за 3 тижні на службу до українських січових стрільців зголосилося близько 28 тисяч осіб. Це свідчило про те, що національна ідея захопила все галицьке суспільство, а найбільше молодь, яка і стала основою тих трьох десятків тисяч добровольців, котрі пішли боротися не за імперію Габсбурґів, а за створення незалежної України. Через стрімкий наступ російських військ австрійське командування віддало наказ українським добровольцям перебазуватися у місто Стрий. На початок вересня 1914 року там зосередилось від 8 до 10 тисяч чоловік. Решта ж добровольчих відділів не зуміла дістатися до місця загального збору, оскільки більшість галицьких повітів окупував ворог.
Саме у Стрию австрійська влада, яка все ще з недовірою ставилася до патріотично настроєної української молоді, повідомила про обмеження чисельності леґіону до 2,5 тисяч осіб. Спроби протестувати проти цього, як і проти вимоги скласти присягу на вірність Габсбурзькій династії, були марними. 3 вересня 1914 року на загальному зборі було виділено 2,5 тисячі стрільців, які мали залишитися на службі і, відповідно, змушені були прийняти австрійську присягу. Тим часом територія Східної Галичини, Північної Буковини і частково Закарпаття стали ареною жорстоких кровопролитних боїв. Під час запеклої Галицької битви, що тривала з 19 серпня по 4 жовтня 1914 року, австро-угорська армія зазнала важких втрат і змушена була відступати. Галичина і Буковина опинилися під тимчасовою окупацією царської Росії. Московські дивізії розпочали штурм карпатських перевалів.